Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У затримали колишніх командирів, двох генералів та полковника, через недбалість яких ворог зміг захопити частину території Харківщини у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Колишні командири оперативно-тактичного угрупування «Харків» сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони та чотириста п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону двадцять третьої окремої механізованої бригади своїми недбалими ставленнями до військової служби дозволили військам Російської Федерації захопити частину території Липецької сільської територіальної громади Харківського району. Також дії командирів призвели до втрати особового складу та озброєння, зірвали заходи з оборони державного кордону у зоні їх відповідальності. Слідством встановлено, що бригадний генерал визначив позиції оборони для сто двадцять п'ятої Т Р О, які не відповідали її бойовим можливостям. До того ж, він мав інші підрозділи, які могли підсилити ці позиції. Також командир зробив низку інших помилок, у тому числі неповною мірою уточнив напрямки головних ударів противника, недостатньо контролював організацію підготовки та ведення оборонних дій. Він не здійснив своєчасно маневр силами та засобами угрупування, не організував підтримку підрозділів бригади артилерією та повітряними силами. Колишній командир сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони, генерал-лейтенант, також недооцінив можливості противника щодо відновлення наступу у районі оборони бригади, неадекватно реагував на нарощення ворогом бойових потенціалів та загроз. Зокрема, він не забезпечив облаштування позицій бойової охорони та не вживав заходів щодо укомплектування бригади, визначав завищені бойові завдання батальйонам та, не провівши оперативно-тактичні розрахунки, не організував належного обладнання опорних пунктів, інженерних загороджень тощо. Крім того, колишній комбриг, маючи інформацію про підготовку наступальних дій противника, не довів її до підлеглих, не забезпечив максимальну мобілізацію та присутність всього особового складу бригади, у тому числі офіцерів на своїх позиціях. Вже під час бою він не організував належну вогневу підтримку підрозділів бригади артилерією, не забезпечив дієвого застосування резервів бригади, взаємодію бригади з іншими підрозділами та не знав дійсного стану на полі бою. Колишній командир чотириста п'ятнадцятого батальйону двадцять третьої окремої бригади своєю чергою не організував оборонний бій у населених пунктах Стрілеча, Красне Липці та Слобожанське, що знаходилось у батальйонному рубежі оборони, не визначив, які об'єкти включили в опорні пункти і як підготувати їх до захисту, способи протидії підземно-мінній боротьбі противника, місця обладнання сховищ та складів.
Під час відбиття наступу противника не доповів старшому командиру про результати оборонного бою, не вжив заходів до припинення самовільного відходу дванадцятьох військовослужбовців батальйону та віддав одноосібно бойовий наказ за відсутності наказу старшого командира. Також колишній комбат проігнорував та не виконав розпорядження командира бригади про відновлення втрачених позицій. Через ці порушення противник, розвиваючи успіх, заволодів позиціями підрозділів першого та другого ешелону батальйонів, що призвело до втрати особового складу, проникнення противником в смугу оборони на відстань до десяти кілометрів в глибину та втрати контролю над частиною території вздовж державного кордону України. Після доставки затриманих до Києва їм буде повідомлено про підозру у недбалому ставленні військової службової особи до служби, вчиненому в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки. Частина четверта стаття чотириста двадцять п'ята Кримінального кодексу України. Колишньому командиру чотириста п'ятнадцятої О С Б буде додатково повідомлено про підозру в організації самовільного залишення поля бою. Частина третя стаття двадцять сьома, стаття чотириста двадцять дев'ята Кримінального кодексу України. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі. Також планується звернутися до суду із клопотанням про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.